Трамп продовжив санкції щодо Росії ще на рік. шістнадцятий санкційний пакет Є С, алюміній, пропагандисти та тіньовий флот. Наймасштабніші санкції Британії до Р Ф. Викрадачі української культурної спадщини під санкціями Ер Ен Бе О. Вітаю, я Наталя Кокоріна, і сьогодні про санкції, які були застосовані С Ш А, Є С, Британією та Україною до Росії та її спільників протягом лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Чи не найбільшим занепокоєнням після двадцятого січня, дня інавгурації сорок сьомого президента С Ш А, було очікування дій Дональда Трампа стосовно санкцій проти Росії, враховуючи захоплення Трампа Путіним і їхні розмови, а також обіцянки нової сторінки у відносинах з Москвою. Проте двадцять сьомого лютого президент С Ш А все ж продовжив ще на один рік дію санкцій до Р Ф. У документі зазначено, що дії та політика людей, про які йдеться в попередніх указах адміністрації С Ш А, продовжують становити надзвичайну загрозу інтересам національної безпеки та зовнішній політиці Сполучених Штатів. У лютому Є С, Україна та Велика Британія, а також Канада продовжили активну санкційну політику щодо росіян і компаній, а також українських громадян, причетних до корупції та підтримки російської агресії. Нові обмеження спрямовані на посилення тиску на ключові фігури, які підривають національну безпеку України та міжнародну стабільність. Європейський Союз до третьої річниці повномасштабної агресії Росії проти України запровадив шістнадцятий санкційний пакет до країни-агресора. Обмеження охопили індивідуальні, секторальні та фінансові заходи. Під санкції потрапили пропагандисти та представники військово-промислового комплексу. Верховна представниця із закордонних справ і політики безпеки Кая Каллас підкреслила, що цей пакет, як і попередні, має на меті позбавити Кремль коштів для ведення війни.
Цей новий раунд санкцій націлений не лише на російський тіньовий флот, а й на тих, хто підтримує роботу небезпечних нафтових танкерів, контролери відеоігор, які використовуються для керування дронами, банки, які використовуються для обходу наших санкцій, і пропагандистські засоби, які використовуються для поширення брехні. Хто агресор, хто має платити і відповідати за цю війну, сумнівів немає.
Є С вперше застосував санкції до п'яти російських портів і шести аеропортів. Під обмеження потрапили порти, через які Росія перевалює нафту. Це морські порти Усть-Луга та Приморськ на Балтійському морі, Новоросійськ на Чорному морі, порт Махачкали на Каспійському морі, а також річковий порт Астрахань на Волзі.
Рада ЄС ухвалила нові обмеження щодо тимчасово окупованих Криму і Севастополя, а також інших окупованих Росією територій України, аби надалі перешкоджати інтеграції до складу Р Ф та запобігти обходу європейських санкцій. Обмеження зачіпають широкий спектр послуг, включаючи бухгалтерський облік, аудит, податкове консультування, консалтинг, рекламні послуги та інше. Під санкції потрапили і двоє членів Ради Федерації Росії від Криму – сімферополець, відомий шахист Сергій Карякін та Юрій Німченко з Кіровоградської області України, який брав участь у повномасштабному вторгненні Р Ф в Україну. тринадцять російських банків в лютому ЄС відключив від міжнародної міжбанківської системи передачі інформації про платежі SWIFT. Президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн під час саміту в Києві наголосила, що санкції триватимуть та посилюватимуться, доки з боку Росії не буде зроблено конкретних кроків для припинення війни.
Ми будемо
We will increase punitive sanctions against Russia until they demonstrate true willingness to achieve a lasting peace agreement.
підписувати шістнадцятий пакет санкцій щодо Росії, доки Росія не покаже справжню готовність досягнути тривалого миру.
We stand by Ukraine for as long as it takes.
Ми підтримуємо Україну стільки, скільки це буде треба.
I cannot wait for the moment.
Велика Британія запровадила найбільший санкційний пакет до Росії з початку повномасштабної війни. Під санкції потрапили виробники верстатів, електроніки та товарів подвійного призначення, зокрема мікропроцесорів для російської зброї. Компанії базуються в Центральній Азії, Туреччині, Таїланді, Індії та Китаї, найбільшому постачальнику критично важливих компонентів для російських військових.
Ми маємо також збільшити тиск економічний на Росію, щоб Путін був не лише готовий говорити, а щоб він був готовий йти на поступки.
Economic pressure to get Putin to a point where he is ready not just to talk, but to make concessions. So today we're announcing the U K's largest packet of sanctions since the early days of going after Russia's shadow fleet, going, going after companies in China and elsewhere who are sending military components.
Тож зараз ми оголошуємо найбільший пакет Великобританії санкцій щодо війни з початку війни. Ми будемо тиснути на компанії і Росії, і Китаю, які мають ці військові компоненти.
Later today, I will be discussing further steps
Британія також обмежила діяльність тринадцяти російських об'єктів, зокрема компанії Grand Trade, яка постачала передові європейські технології для підтримки війни Р Ф. Вперше під санкції потрапили іноземні фінансові установи, які допомагають Росії у фінансуванні війни. Серед них киргизький Керемет-банк. Санкції торкнулися міністра оборони К Н Д Р та північно-корейських високопосадовців, причетних до відправки понад одинадцяти тисяч солдатів К Н Д Р до Росії. Крім того, санкції застосовані до чотирнадцяти клептократів, які очолюють стратегічні сектори російської економіки. Серед них Роман Троценко, власник холдингу «Новапорт», який контролює двадцять два регіональних аеропорти Росії. Його статки оцінюються у понад два мільярди фунтів стерлінгів.
Я бы хотел, чтобы э, остались запущенные и построенные крупные индустриальные транспортные объекты, аэропорты, порты, большие заводы, которые формируют силу страны. Вот. И мне бы хотелось, чтобы страна осталась.
Нові санкції до Р Ф застосувала Канада. Під обмеження потрапив вкрадений росіянами український міжнародний дитячий центр «Артек» в окупованому Криму. А також телеведучий Владимир Познер, власник російської мідної компанії Ігор Алтушкін, міністр енергетики Сергій Цивільов та його дружина Анна Цивільова, племінниця російського диктатора Владимира Путіна, дочка його двоюрідного брата Євгенія. Торік в серпні вона стала статс-секретарем, заступницею міністра оборони.
Сейчас очень важно, что мы сумели объединиться. Фонд «Защитники Отечества» – это демобилизованные ветераны и семьи погибших. Военно-социальный центр – это новая структура, которую мы создали уже в Министерстве обороны. Когда приходит человек, мы теперь имеем возможность оказывать оперативную помощь, в том числе владея базой, которая нам дает возможность оформления документов, и удостоверений, и выплаты. Это уже касаемо военнослужащих действующих.
Без санкційної уваги в лютому не залишився й так званий тіньовий флот Путіна. До списку, на який поширюється заборона доступу до портів і заборона на надання широкого спектру послуг, пов'язаних з морським транспортом, Велика Британія додала сорок суден, Є С додав сімдесят чотири. Україна натомість ввела санкції щодо п'ятдесяти семи капітанів суден тіньового флоту, які брали участь у незаконному експорті російської нафти. Серед них капітани танкерів «Ліберті», «Болеро», «Касіопея» та інших. Ці танкери вже перебувають під санкціями С Ш А, Великої Британії та Є С, а їхнім оператором є підсанкційна компанія «Совкомфлот», яка також знаходиться під санкціями С Ш А та Британії, однак і досі відсутня в українському реєстрі санкцій.
Флот стал первой мишенью ограничений и санкций. Да? Поэтому мы сейчас работаем в, не, в неравных условиях, да, по доступности к сервисам, по доступности к капиталу, по доступности к судоремонтной базе, по стоимости запасных частей и, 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 и так далее. Того же самого страхования.
Окрім економічних злочинів, санкції лютого також охопили осіб, причетних до знищення української культурної спадщини через незаконні археологічні розкопки в тимчасово окупованому Криму.
Під обмеження потрапили російські посадовці Сергій Абервалін, Владимир Асінцев, Роман Рибала, Ніколай Макаров та інші. Санкції також застосовані до музеїв, які незаконно зареєстровані за російським законодавством і функціонують на базі викрадених в Україні культурних цінностей. Східно-Кримський історико-культурний музей-заповідник, Центральний музей Тавриди та Державний історико-археологічний музей-заповідник Херсонес Таврійський. Місто засноване давніми греками понад дві з половиною тисячі років тому, Херсонес Таврійський внесено до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Росіяни під виглядом благоустрою знищують останні одинадцять років. Незаконно побудували на місці пам'ятки новобуд, що займає територію у двадцять чотири гектари, а деякі археологічні знахідки вивезли до російських музеїв.
Це їхня фантазія неуйомна. В тринадцятому році, тринадцятий рік для Херсонесу був роком внесення цієї пам'ятки в список пам'яток світової спадщини ЮНЕСКО. Відповідно, пам'ятка ЮНЕСКО, вона має бути не просто доглянута, прибрана, комунально влаштована, вона має бути відповідним чином відреставрована. Це умова ЮНЕСКО, основна умова ЮНЕСКО. Те, що, те, що кажуть росіяни, це просто огульна брехня для того, щоб виправдати свої злочинні дії на цій пам'яті, які відбулися зараз.
Також під санкції Ради національної безпеки і оборони потрапили і відомі українські бізнесмени та політики Ігор Коломойський, Костянтин Жеваго, Геннадій Боголюбов, п'ятий президент України Петро Порошенко та колишній народний депутат Віктор Медведчук, кум російського диктатора Владимира Путіна. В лютому до третьої річниці повномасштабного вторгнення великі санкції до Росії запровадили також Австралія та Нова Зеландія, зокрема обмеження застосовані до працівників окупаційної влади на захоплених Росією українських територіях, військово-промислових, транспортних і фінансових компаній, а також до фірм та осіб, що беруть участь у військовій співпраці Росії з К Н Д Р. На сьогодні в мене все. Всі актуальні новини читайте на сайті Центру журналістських розслідувань. Підписуйтесь на наш YouTube канал, сторінку у Facebook та Telegram. На все добре!